Історія Саші та тиші забуття. Мультивсесвіт Майнкрафту, зшитий Сашею-дослідником у єдину гармонійну сагу, жив і дихав. Академія вічного циклу випускала нових героїв, мережа циклу з'єднувала незліченні світи, а дзеркало можливостей відображало нескінченні історії. Sasha, тепер відомий як ткач мультивсесвіту, спостерігав за своїм творінням із мудрою усмішкою. Він досяг усього, про що міг мріяти, переміг хаос, об'єднав ворогів і навіть зазирнув за лаштунки реальності. Але одного дня почалося щось дивне. Це була не атака, не розкол і не дисонанс. Це була тиша. Спочатку це помітив Лука, коли його арфа симфонії почала видавати ледь помітні пласкі ноти. Потім Еліс зафіксувала, що в деяких старих світах час не просто сповільнився, він почав вицвітати, стираючи події. Студенти в академії почали скаржитися, що їхні найяскравіші спогади про пригоди тьмяніють, а щойно збудовані світи виглядають так, ніби вони існували вічно, позбавлені новизни. Sasha зазирнув у дзеркало можливостей і відчув, як його серце стиснулось від холоду. Деякі відображення були порожніми. Білі плями там, де мали народжуватися нові легенди. Ехо нескінченних історій слабшало. Його шебіт перетворювався на ледь чутний шум. Голограма прадавнього архітектора з'явилася перед ним. Її образ був майже прозорим. «Це тиша забуття, ткачу», – прошепотіла вона. «Це не ворог, якого можна перемогти. Це природний кінець Всесвіту, який розповів усі свої історії. Коли немає нічого невідомого, коли кожен шлях пройдено, а кожна таємниця розгадана, залишається лише забуття. Твоя досконала гармонійна система позбавила мультивсесвіт головного таємниці». Sasha зрозумів жахливу істину. Створивши ідеальний порядок, він мимоволі прискорив кінець. Тиша забуття не руйнувала, вона стирала. «Що я маю робити?» – запитав Sasha, його голос тремтів уперше за багато епох. Щоб народилися нові історії, потрібні нові початки. Мультивсесвіт потребує не хранителя, він потребує іскри. Ти маєш зробити те, що суперечить усій твоїй суті. Ти маєш не зцілити, а розбити. Не об'єднати, а роз'єднати. Ти мусиш повернути у світ хаос, невідомість і диво першого відкриття.
Sasha зібрав свою вірну команду в храмі творення. Це була не рада війни, а прощання. Він пояснив їм, що повинен принести в жертву усе, що вони збудували, заради того, щоб узагалі щось могло існувати. Він підійшов до серця мультивсесвіту. У його руках були всі артефакти його могутності. Він почав ритуал, що йшов проти усього, чого він досяг. Спочатку він узяв арфу симфонії і зіграв на ній один єдиний оглушливий акорд дисонансу. Велика симфонія розпалася на мільйони окремих мелодій. Потім він торкнувся пером легенд до коду Всесвіту і написав єдине слово «Забути». Усі записані саги, включаючи його власну, розсипалися на окремі незв'язані літери. Кристал єдності в його руках тріснув, і мережа циклу розірвалась. Сервери, світи, виміри – усі вони від'єднались один від одного, знову ставши самотними ізольованими островами у безмірному океані коду. Він зняв зоряну корону. Світло в їх кристалах згасло. Останнім він торкнувся ключа до нових початків, і в цей момент увесь мультивсесвіт, місто, академія, його команда, він сам спалахнули сліплячим білим світлом. Світлом абсолютного перезавантаження. Sasha привідкрив очі. Над ним було кубічне сонце, а поруч шелестів сосновий ліс. Він сидів на траві біля невеликого дерев'яного будиночка. У його руці був простий компас. Він не пам'ятав ні зоряних флотів, ні мультивсесвітів, ні своєї ролі ткача. Усі ці спогади перетворилися на ледь вловиме відчуття, на нестримну жагу до пригод, що жила в його серці, душа дослідника. Він підвівся, оглянув свій скромний інвентар, залізний меч, кілька буханців хліба, кирку, а потім його погляд упав на стару карту, що лежала на землі. Він не пам'ятав, де він її взяв, але на ній у глибині далеких джунглів був дивний символ, що нагадував храм. «Це мій шанс на справжню пригоду», – подумав Sasha. Історія Саші та загубленого храму була готова початись знову, але цього разу вона буде зовсім іншою. Цикл перезавантажився, і нескінченні нові історії чекали, щоб їх розповіли.